Доброго всім ромашкового дня! Я Лара, і сьогодні ми будемо розбиратися, яким чином ви можете змінити номерний знак вашого авто. Мабуть, всі чули, що з двадцять другого травня є обов'язок українцям, які перебувають в Італії по тимчасовому захистку, отримати номерні знаки зразку з буквами Е Е. Отож, про все по порядку. дванадцятого травня в поясненні циркуларе номер чотирнадцять сімсот сорок чотири Міністерство транспорту вияснило, яким чином українці можуть отримати номерні знаки європейського зразка. Отож, сьогоднішнє відео лише для тих, хто має permesso di soggiorno, protezione temporanea, emergenza Ucraina articolo venti, тобто лише для біженців. По порядку розберемося, яким чином ви можете зробити запит на номерні знаки зразку Е Е, які оплати для цього зробити і хто ж має робити ці запити. Отож, per i cittadini stranieri non residenti, l'articolo centotrentadue comma uno del Codice della strada consente la libera circolazione con targa estera entro i limiti temporanei massimo di un anno. Тобто можна користуватися незареєстрованим автомобілем з українськими номерними знаками протягом одного року з дня перетину кордону, якщо ви не є резидентом. Тобто у вас немає прописки, немає резиденції. Немає резиденції один рік. Per i cittadini stranieri, stranieri residenti, invece, l'articolo novantatré bis Codice della strada prevede, a secondo dei veicoli sia in proprietà o in disponibilità dell'altro titolo, тобто для тих, хто має прописку в Італії, є два варіанти. Якщо це авто ваша власність, ви зобов'язані на протягом трьох місяців з дня, коли ви зробили прописку, отримати номерні знаки з буквами Е Е. Obbligo di nazionalizzare il veicolo entro tre mesi dall'acquisizione della residenza in Italia. Il veicolo deve rispondere alle norme comunitarie vigenti. Отож, маєте прописку, авто є вашою власністю лише три місяці часу. Якщо ви маєте прописку, проте авто не є вашою власністю, вам необхідно мати довіреність на це авто і на протязі тридцяти днів вписати це авто в реєстр іноземних транспортних засобів. Obbligo di iscrizione del veicolo nel registro dei veicoli esteri R E V. L'obbligo di iscrivere al R E V i veicoli con targa ucraina nella disponibilità a titolo diverso della proprietà. Отож, три різні випадки, проте, повторюся, ще раз, всі три вони відносяться лише до тих, хто є біженцями і хто є, має permesso di soggiorno. Пам'ятайте, якщо ви не маєте наміру отримувати permesso di soggiorno і ви не маєте наміру отримувати резиденцію, закон передбачає, що ваше авто можуть попросити вивезти з країни. Foglio via, і в законі зазначено, що буде видано вам паперовий знак на той період, коли ви будете вивозити це авто з країни. Давайте обговоримо питання, яким чином і де можна обміняти номерні знаки. Отож, найдешевше, звичайно, робити напряму motorizzazione. Власне, ви можете зробити особисто запит, пізніше розкажу ціни і документи, в motorizzazione. Є агенції ЧІА, які допомагають оформленні обміну номерних знаків. Також Італія дозволяє отримати нові документи на автомобіль через посольство консульство України. È richiesta la sola compilazione a cura dell'ufficio consolare ucraino in Italia di un modulo. Allora, eh, значить, є allegato, додаток, який треба обов'язково записати італійською мовою. Аби не зробити помилок, просять звертатися в консульство, аби там вам допомогли. Riportare i dati anagrafici del richiedente, i dati tecnici del veicolo. Зараз ми розберемося, скільки буде коштувати Nuova targa con le lettere E E. Новий номерний знак з двома буквами Е Е. Отож, необхідно проплатити три оплати. тридцять два євро називається imposta di bollo. десять євро двадцять копійок diritti di motorizzazione. І після, в залежності від того, яким транспортним засобом ви користуєтеся, якщо це буде мото вісімнадцять євро тридцять сім копійок, якщо це буде авто тридцять три євро шістнадцять копійок і в іншому випадку дев'ятнадцять євро тридцять дві копійки. Немає необхідності перекладати документи щодо авто на італійську мову. Які ж документи необхідно? Ваш паспорт або документ, який засвідчує вашу особу, permesso di soggiorno, codice fiscale, certificato di residenza або dichiarazione di ospitalità і обов'язково технічний паспорт. Технічний паспорт не має необхідності перекладати італійською мовою, із-за того, що консульські відділення будуть допомагати, надіємося, що будуть допомагати в заповненні цих модулів. І ще одне, забіжу наперед, обов'язок всіх іноземців, які знаходяться на території Італії, біженці теж, мати при собі українські права і легалізований переклад українських посвідчення водія. Для того, аби довести, що ви є та особа, яка написана і в permesso di soggiorno. Пам'ятайте, обов'язково завжди з вами має бути permesso di soggiorno. Термін дії цих номерних знаків з буквами Е Е буде доти, поки буде діяти ваше permesso di soggiorno. Поки що permesso di soggiorno діє до тридцять першого грудня цього року. Мабуть, більш за всього, буде proroga, продовження до четвертого березня permesso di soggiorno. Отож, і номерні знаки будуть мати дію до четвертого березня. Ви запитаєте, що трапиться, коли я буду їхати в Україну? Необхідно знов робити обмін. Ви маєте здати ці номерні знаки з буквами Е Е. І для цього у вас буде три місяці.
Не перестаємо дивуватися, кожен раз нові правила. Проте, як там любиш кататися, люби саночки возити, а я б ще добавила. Танцюємо під їхню дудку. На жаль, закони міняються, проте головне, аби ви їх знали і використовували, щоб не було неприємних ситуацій. Звертайтеся, в нас є люди, які вас проконсультують українською мовою, допоможуть зробити самостійно або через будь-яку італійську агенцію запит на обмін номерних знаків, а також ми співпрацюємо з групою перекладачів в Україні, які займаються перекладом і легалізацією ваших документів, тобто посвідчення водія. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку. Якщо хочете дізнатися більше щодо всіх питань імміграції, записуйтеся на канал. Мене звати Лариса Левчун, я responsabile nazionale Sindacato Labor. Отож, до наступного відео.